Вітаю вас, друзі! Також вітає Пахісандра. Дуже цікава рослина, яка росте в моєму саду вже давно, але я її нещодавно тільки присадив на нове місце, тому що де вона росла в тіні, там було геть погано, хоча я думаю, що рослини ті, які є, не є варігатними, вони можуть рости навіть і в повній тіні. А що скажу вам дуже цікаво, те, що вона є вічно зеленою, вона не примхлива, от реально росте в будь-якому місці, просто і в гаражі, і за гаражом, і де хочеш. І навіть тут наш малоуходний сад, то наш пишуть ці на цьому, на поребріку. От. І е, розмножиться на кореневище. Ось там, бачите, вона цвіте. Значить, вже відцвіла, це ось її насіння. Хоча я сумніваюся, що хтось буде сіяти пахісандру. От скажу чесно, там мене, бачите, не бачите, на фоні <laughs> трошки є какашок, це тут собаки мені, коти мої удобрюють е, територію азотом. <laughs> Так що вже, вибачте, вже естети. От, а, що скажу. А, росте вона досить швидко, але е, теж, бачите, я зробив їй такий ліміт, щоб можна було е, десь трошки її, ну, вірніше, компонувати, тому що там, бачите, в неї такі підземні пагони, які залюбки пускають е, нових маляточок. Вірніше, це кореневище. От, пахісандра, вона е, абсолютно толерантна до тіні, але вона нетерпима до яскравого сонця. Тобто, що у вас, типу, нам треба що зробити е, газон із пахісандри, це, по-перше, для рослин дуже погано, по-друге, для рослин дуже погано, по-третє, для, для рослини дуже погано. <laughs> Бо окрім сонця, там кажуть, ой, в ландшафтному дизайні, воно так хорошо, все, боже ж ти мій боже. Е, насправді, думаю, це, якщо ви посадите із неї е, килим з пахісандри, воно красиво, але став і все, йому гемба, понімаєш? Тому те, що там от розказують, що ой, треба щось посадити в садочку. Типу, це красиво, але якщо це не стосується е, сад, в якому будуть ходити регулярно, особливо діти. От, росте він у мене, е, цей кущик біля кіпарисовика такого красивого, це Лейланда варієгата, теж це окрема історія, це мега красиво. Друзі, от ніколи, як взимку, ти не можеш відчувати оцю всю красу в повній мірі вічно зелених рослин, хвойних і от таких от красунчиків. Її родичка це саркакока, але це вже остання, це вже окрема історія. А що ще скажу вам цікавого? Я бачу десь, напевне, це, по-моєму, пахісандра верхівкова, здається, вид. Є там Silver Edge, Variegata, є Green Sheen і Carpet. Ну, я ці всі їх бачив, чесно кажучи, воно красиво, і я думаю, що я їх теж колись заведу, але поки мені вистачає і варігатної, тому що краса, вона Є краса. Думаю, що з точки зору композиції вона тут не дуже, тому що тут варігатний кіпарисовик і варігатна пахісандра, ну, якось вони не є не доповненням один до одного, не, не відтіняють один одного, а можливо, у вас інша думка, тому напишіть, будь ласка, її в коментарях, друзі. Все, цілую, обіймаю, пішов, бо починається дощ. Па-па.